У липневу грозу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року відспівувала Паустовського епоха, проводжала до тихого останнього порогу. Але з ним не розлучилися, йдуть до нього до цієї пори, до нього, а зустрічаються один з одним, мов спраглі, що поодинці шукають одне й те саме джерело. Костянтин Георгійович супроводжує нас все далі і далі. Його популярність у читачів не вичерпується, а приховує у собі привабливу загадку. Ми навчаємося цінувати його слово, яке живе, допомагаючи бачити невичерпну різноманітність світу, усвідомлювати своє місце в ньому. І якщо через п'ятдесят п'ять років відтоді, як перестав палати великий вогонь життя письменника, його книжки викликають цікавість у читачів, це означає, що вони є живим явищем літератури. Бібліотека два імені Костянтина Паустовського відкриває цикл заходів, присвячених пам'яті Костянтина Георгійовича Паустовського. Особливе місце в творчості письменника належить країні дитинства. Представляємо творчий шлях Костянтина Паустовського на холстах дітей. У дитинстві і юності світ існує для нас в іншій якості, ніж у зрілі роки. В дитинстві гарячіше сонце, густіша трава, рясніші дощі, темніше небо і страшенно цікава кожна людина. Для дітей цей письменник написав казки, які полюбляють читати й дорослі люди. Вони їх повертають у казкову країну дитинства, де будувалися перші почуття, враження, бажання, давали уроки життя. Дітям Костянтин Паустовський залишив свої послання. Добротою можна добитися всього. Шукайте прекрасне в буденному, а казку в реальному. Людина і природа – єдине ціле. Природа вчить нас розуміти прекрасне. Казка буде жити завжди.